Вітаю вас, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Хочу вам розказати, чому у нас у кролячій клітці живуть кури. От, бачите, в нас отут курочки. Це наші кури Брама. Я їх відокремила від всіх інших курей і від півнів. Ось вони всі. А відокремила через те, що вони дуже активно почали квоктати і дуже активно хочуть сідати на яйця, висиджувати курчат. От. І їх багато. Це дворічні кури, в них якраз саме, саме сезон от такого е, насиджування. І вони сідали завжди у гніздах, там, де несуться всі інші кури, там, де багато яєць. І просто мені засиджували яйця. Тому найпростіший спосіб відбити їх від такого насиджування – це перенести в інше місце. Бачите, тут кілька курей, всі вони квоктали, я їх забрала в окрему клітку і все, тут вони вже не сідають. Тут нема на що сідати, яєць тут нема. І ось таким чином я відбиваю в них охоту до насиджування. От. Посидять вони тут в клітці три-чотири дні і все, і вони перестають квоктати. І тоді я знову забираю їх до всіх інших курей. Взагалі, курочки Брама – це одні з найкращих квочок. Вони дуже гарно насиджують яйця, висиджують яйця, вони дуже гарно доглядають курчат. От. Ну, скажу одразу, що це в нас не чиста порода, чистопородних ми не тримаємо. Це дуже затратно, це треба дуже пильнувати. Е, от. У нас різнопородні брами, скажімо так. От бачите, ось. Якщо би їх садити на яйця, вони справді дуже гарно доглядають курчат. Дуже гарно. От. Ну, так як в нас цього року заквоктало дуже багато курей, тому я їх забираю з гнізд, щоб вони яйця не засиджували, і от таким чином відбиваю в них охоту до насиджування. Пригадую, хтось мені з глядачів писав, що також, щоб відбити квочку від насиджування, просто опускає її у відро з водою. Ну, ми не мачаємо курей. Я такого способу ніколи не застосовую. У нас трошечки по-іншому це відбувається. Я просто забираю її з того місця, де є всі інші кури, де є багато яєць в гніздах, щоб квочка не мала на що сідати, не мала що засиджувати. Я просто її забираю в інше приміщення і все. А так як їх в клітці багато, то одна одну зганяє, зіштовхує. От тут постійний рух, і тут вже квочка ніяк не засидиться. От. Три-чотири дні і все. Квочка забуває, що вона квоктала, і тоді я її переселяю до інших курочок і до півників. Ось так, все просто.